З двадцятип'ятиріччям привітайте наших городян.
Я щиро вітаю тих, хто боровся за незалежну Україну, хто вперше двадцять п'ять років тому назад підняв прапор боротьби за народний рух, за перебудову. І звісно, що е, це вилилося в те дійство, що першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року весь український народ в більшості своїй понад дев'яносто відсотків сказав Україні бути, підтримавши акт незалежності Верховної Ради, яка була прийнята двадцять четвертого числа. Звісно, що це зроблено було патріотами, людьми, які хотіли, хочуть і бажають добра кожному. І, ну, звісно, що щастя і процвітання нашій Україні і всім, хто в ній живе. Хотілося б, щоб і сьогодні, і завтра в проблемах, які є на теренах Сходу України, оці проблеми були ліквідовані. І звісно, що я переконаний, що це може бути зроблено лише за підтримки наших людей, тих, хто дійсно по-справжньому любить свою країну, готовий віддати за неї своє життя, як це роблять сьогодні наші військові і добровільці, що стоять на Сході і готуються прийти туди на ту страшну вже вітчизняну війну дві тисячі чотирнадцятого року.
Шановні друзі, сьогодні ми відзначатимемо.
Я думаю, що перемога все-таки буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!